Попередні кроки до третьої хвилі часткової мобілізації військовими комісаріатами Тернопільської області вже зроблені. Проводяться медичні комісії, уточнено списки тих, хто підпадає під часткову мобілізацію. Як і раніше, це здорові люди, які мають досвід служби у війську та мають військову спеціальність, нині затребувану у Збройних сил України та в інших військових формуваннях. Рядовий склад вкомплектовують чоловіками не старшими 40 років, сержанти віком до 45 років, молодші офіцери до 55, старший офіцерський склад від полковника і вище формують з людей не старше 60 років. У Верховній Раді за пропозицією Міноборони є законопроект, аби збільшити віковий ценз на 5 років відповідно, та чи затвердили його, поки невідомо. Охочим уникнути часткової мобілізації нагадують про кримінальну відповідальність.
Ухилення від призову від мобілізації карається на строк від 2 до 5 років.
Водночас звістка про часткову мобілізацію для когось може стати приємною.
Ця мобілізація якраз третя хвиля, це буде часткова ротація тих військовозобов'язаних, тих вже військовослужбовців, які були призвані по мобілізації раніше. Зараз розглядаються, Міністерство оборони розглядає таке рішення, щоб дати тим, хто призвані були по мобілізації десь раніше, щоб їм дати якусь відпустку, вони приїхали додому.
Скільки саме людей і куди саме мобілізовуватимуть, інформація з обмеженим доступом.
Хочу також зазначити, що багато хто плутає такий момент, що оголошено мобілізація на 45 діб, і всі думають, що будуть призивати цих хлопців на 45 днів. Насправді це 45 днів буде тривати процес мобілізації цієї часткової, це вже є третя хвиля. А вони будуть захищати державу до моменту встановлення миру і оголошення загальної демобілізації в Україні.